Всім привіт! Приїхала ще три посилочки. Одна така. Я вже почав її помаленьку розбирати. Витягнув три монетки. Друга от теж є. І третя така чорна так зроблена. Ціна виросла на пересил. Тепер 43 гривні. Дека 44, залежить від оцінки. І так, перших три монети я покажу. А далі другим разом, напевно. І так, що у нас є? Кролик. Кролик десь 120 гривень. Фортеця 100 і бібліотека 100 вроді. Ну і тут ще є багато монет. Покажу другим разом. Так що дивіться, буде більше. Розпакую, покажу. Всім дякую.